Саламчик, бро! Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що у минулій серії ми оглядали нове оновлення. Ну а на вашому екрані вже п'ятдесята серія шляху до B M W M п'ять C S. Швиденько набираємо двісті лайків і залітає нова серія. Друже, я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis і отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Одразу на початку серії займаюсь пошуками М п'ять КС. І знаєте, що можу сказати? Це нелегко. Знайшов людину, котра була готова продати М п'ять КС за двісті мільйонів гривень. І напевне ви запитаєте, так а чому хотіла продати? Банально сьогодні написав: привіт, бешка ще є, та вже мінус, sorry. Тобто виходить, ця М п'ять КС вже продана. А як ви бачите, на ній були досить хороші деталі. три, чотири, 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 п'ять, три, чотири. Тобто навіть одна п'ята деталька. Був у мене ще один, до речі, варіант, тому я сьогодні йому написав: привіт, пам'ятаю, ти писав, що у тебе є дві М п'ять КС-очки. Розкажи, які там деталі і чи взагалі готовий продати, та за скільки. І він пише: привіт, маю дві, але одну вже продав давно. Просто тримаю її для себе. Ну і знаєте, виходить, що я не знаю, в кого можна купити М п'ять КС-ку. Прийдеться ще більше шукати. Та й знаєте, по грошам також не хватає, адже у мене на балансі знаходиться сто сімдесят шість мільйонів гривень. І як ви розумієте, треба ще зібрати чи немало. Але знаєте, братва, я думаю, прийшов час нарешті шукати людину, котра буде готова мені продати М п'ять КС-ку. Та-та, може грошей ще трішки не вистачає, але все ж таки я вважаю, треба знати, за скільки та в кого купляти, для того, щоб бути вже впевненим. І також у мене є невеличкий план, де я зароблю ці гроші. Ну зрозуміло, що я не куплю КС-ку за сто сімдесят мільйонів гривень. Адже, як ви пам'ятаєте, окрім того, що я куплю М п'ять КС-ку, треба ще її буде поставити на п'яті деталі. А як ви розумієте, п'яті деталі також коштують грошей. Тому дивіться, у мене є файний план: продати деякі товари, квадроцикли, квартиру вже для того, щоб купити М п'ять КС-ку. Рахуйте, що квартира нам справді вже не потрібна, адже завдання ми виконали, а скорим часом і закінчимо шлях. Так для чого мені буде ця квартира? Окей, думаю, з цим ділом ми справді розберемось. Але саме зараз давайте відкриємо телефон, зайдемо в ю джі Банк, введемо швиденько пароль, заходимо в депозит та бачимо, можна зняти вісім мільйонів гривень. Окей, знімаємо кошти. Опа, на баліку ось така ситуація. Залітаємо до банкомату, вводимо пін-код. Ого, комісія чотири відсотки, а що так багато? Та слухайте, обійшов три банкомата і комісія та сама, чотири відсотки. Окей, тоді вписуємо нашу суму. Залітає вісім мільйончиків гривень. Ай-яй-яй, і на нашому балансі ось така ситуація.
Є у мене, братва, два таких красивих квадроцикла, котрі вже повністю пусті. І я думаю, їх ми також можемо продати. Тільки ось наскільки я знаю, вони коштують прям не дуже багато. Напевно, так три мільйона за один квадроцикл. Я думаю, в будь-якому випадку за два плюсанем шість мільйонів. Рахуйте, що я вже сильно відкладаю гроші і ці квадроцикли мені будуть не потрібні, адже все буде розпродаватись. Коротше, братва, зараз буду займатись тим, що буду чистити багажник та й взагалі свій інвентар. Ті предмети, котрі я зможу продати на ринку, я продам. Ну а саме там рибу, всяка, коротше, двіжуха. А вже інші предмети по типу сталі, ексазі, казанів буду продавати людям. Ну і думаю, з цього діла так чуть-чуть підзароблю. Адже я думаю, ви добре пам'ятаєте, що у мене в шафі дуже багато різних інгредієнтів, по типу там нітрогена, заліза, чіп і так далі. А, чекайте, точно, точно, у мене в батл пасі є два призи, котрі я ще не забрав. Забираємо дві штуки пороха та забираємо адреналін. Я думаю, це діло також ми зможемо продати. Дорогою заїхав в Михайлівку та підходимо вже до Дмитра. Бачимо картоплю по такій файній ціні. Окей, швиденько продаємо. сто тридцять три тисячі гривень на базу. Окей, залітаємо на центральний ринок. Ну і зрозуміло, що біжимо на біржу продажі. Так, бачимо шкура оленя, то сьо, але нам треба зайти в вкладку риба. Та й вже тут діло це все продаємо. Все, наче всю рибу продали. Замітив, до речі, що також продають казани. п'ятдесят тисяч гривень одна штука. Не знаю, наскільки часто купують, але бачу, що часто продають. О, бачимо рюкзак такий, як в мене, на сто кілограм, продається за п'ятнадцять мільйонів гривень. І в разі чого навіть цей рюкзак ми зможемо продати та й добре заробити. Звісно, якщо його ціна реально п'ятнадцять мільйонів. Окей, братва, я вже відправив ось такий текст, в якому написав, що я купую М п'ять КС-ку та продаю різні товари по типу квартиру середнього класу, рюкзачок, квадроцикл дві штуки і ресурси, що на фото. Я гадаю, братва, сто процентів знайдуться покупці, котрі захочуть щось та й придбати. Окей, легесенько це все діло будемо продавати. І знаєте що, все ж таки пишуть люди, але в більшості питаються за квартиру. Ну і запитують, за скільки я можу продати. Дуже сильно не розбираюсь в ринку, але підписники сказали, що треба продавати так за мільйонів п'ятдесят-сорок. І якщо реально ми зможемо за таку ціну продати, то рахуйте, М п'ять КС не за горами. Це все, звісно, добре, але треба ще продати. А це вже, знаєте, не дуже легко. Ну що ж, будемо тоді старатись. Зайшов, братва, на хеллоуінську локацію, та давайте зайдемо в адвент-календар. Як ви бачите, о, я думав, що я один день пропустив. А як виявляється, я його не пропускав. І трішечки на стрімі був забрав призи за карбованці, а то я один день пропустив. Ну і виходить, що ми можемо забрати ось цей гарбузик. Не знаю, скільки він коштує, але мені здається, краще всього буде продати ті казани. Звісно, трошки їх підфармити та й продати, адже їх купують там за двадцять п'ять тридцять к за штуку. Ну і можна буде заробити так пару мільйончиків гривень. Це набагато краще, ніж отримати аксесуар, ну принаймні для мене.
A few moments later.
Моментальне включення. Знайшов покупця, котрий готовий купити ось цей квадроцикл. Тому давайте швиденько придбаємо номера на цей квадроцикл. О, нормальні номера. Ну і їдемо продавати. Окей, тим часом залітаємо на автобазар та маємо знайти одну дівчину. А ось і походу вона. Так, секунду, братва, давайте спробуємо продати. Ага, продати транспорт. Пишемо ціну три мільйона гривень. Так, бачимо, якісь та й гроші вже прийшли. Так, бачимо мільйончик гривень. Та все супер, дякую тобі. Окей, виходить, один квадроцикл продали та й залутали три мільйона гривень. Тільки давайте знімлю гроші з банку. Так, виходить тобі один адреналін і дві стяжки. Ой, три. Кидаємо, братва, один адреналін та кидаємо три стяжки. І вже після цього, братва, він мені має скинути вісімсот п'ятдесят к. Ну і кидаємо карту вже в чатик. О, щось та й прийшло. Так, все є, бачимо вісімсот сорок три тисячі гривень плюс. Окей, ну а вже тепер знімаємо кошти. І ось така ситуація вже на моєму балансі. Знову, братва, у нас буде справа, а саме будемо продавати ресурси. Як ви бачите, два старих кола, бак, ну і акумулятор. І це все діло ми продамо за п'ятсот тисяч гривень. Не знаю, чи нормальна ціна, але хай буде. Хочу максимально це все діло розпродати та хоча б якусь та й копійку дофармити.
Давай картой.
Але кидай там вже без комісії. Все, тоді чекаємо грошей. Ну і вже після цього перекинемо йому ресурси. Так, бачимо, є. Кидаємо трейда. Виходить два старих колеса, бак і акумулятор. Все, начебто правильно. О, братва, зайшов на центральний ринок, а тут рюкзак продають за тринадцять мільйонів гривень. А я за нього хотів п'ятнадцять мільйонів. Короче, ладно, треба ще буде розібрати з цінами. А то моментами, може, кажу, дуже за великі ціни. Та й зрозуміло, за ці ціни люди не хочуть купувати. Братва, я, звісно, все розумію, ресурси важко продати, але за цей весь час мені ні разу не написали, що продають М п'ять КС-ку. І знаєте що? Це справді сумно. Це може означати лише одне, що її дуже-дуже мало хто продає. І я вже реально не знаю, кому писати, до кого звернутись, хто може продати. Тому, братва, якщо ви продаєте М п'ять КС-очку, то напишіть мені в Діскорді. І я гадаю, ми з вами добре домовимось. Ну і нарешті куплю М п'ять КС-ку, тому що в Discord каналі мало хто продає. А шалеть! Я ніколи не думав, що М п'ять КС-очку мені ще й прийдеться шукати. І заробити на неї це одне діло, а ось знайти, <laughs> хо-хо, зовсім інше. Ладно, будемо шукати. Я гадаю, рано чи пізно точно знайдеться. Взяв швиденько квадроцикла, та давайте закинемо на нього номера. Адже, можливо, вже зовсім скоро я його продам. Ну, якщо, звісно, повезе. Ось о, випадають нам ось такі номера.
Two thousand years later.
Ось, о, братва, і наш покупець. Там, коротше, дивись, виходить два мільйони, я можу тобі максимум продати його по через таб, а один мільйон докинеш на карту, окей?
Окей.
Все, братва, супер, зараз це діло продамо. Ось о, наш чувачок сідає, ну і залітаємо, йому це діло продамо. Відкриваємо таб, автомобіль, продати транспорт, вписуємо два мільйона гривень, чікс, два мільйона на базу, ну і кидаємо йому, братва, номер карти. Каже, ходи на вулицю. Я маю, братва, надію, що він мене не заскамить, тому що в разі чого в мене є фрапс. Кидаємо номер карти, ну і очікуємо одного мільйончика гривень. Так, бачимо, гроші залітають. А саме скільки, зараз глянемо. Ось, о, бачимо, є. Звісно, знімаємо кошти. Та ось така сума вже на моєму балансі. Окей, я швиденько залетів на сайт, та давайте це діло прокрутимо. Адже у мене дві безкоштовних рулетки. Випадає нам двісті п'ятдесят тисяч гривень та десять насіння лохини. Окей, гроші ми, звісно, забираємо, но насіння лохини продаємо. Йой, братва, сумно, що ці ем п'ять ніхто не продає. Це, знаєте, такий невеличкий закон подлості. Коли у мене немає грошей, багато хто продає та й може продати. А як тільки появляються гроші, одразу всі зникають і не знаєш, в кого купити. Коротше, треш, братва, ну ладно, все ж таки, я думаю, з часом розберемось. Просто реально, братва, подумав, що зможу набагато швидше це все діло купити. Але так, виходить, що в п'ятдесятій серії ми, на жаль, її ще не купимо, бо взагалі немає людей, котрі хочуть продати.